Що, ну, бо він не міг дійти. Такий дуже старий, дуже відомий професор, такий, знаєте, професор літератури. Він, ну, закінчив Гарвардський університет, ну, самі розумієте, дуже поважна людина. Коріння має українське, сам взагалі-то зараз проживає в Старокостянтинові. Ось, і він такий мій, знаєте, добрий старий знайомий. І я йому попросила, що, ну, може, ти приїдеш, тут прочитаєш якусь поезію, тут стільки буде таких гарних людей, ось, які дуже люблять поезію, може, хтось оцінить твоє високе мистецтво. Але я вам так скажу по секрету, так, але так між нами, він дуже дивний. Ну, такий, знаєте, дивак. І поезія у нього, ну, взагалі така нестандартна, ну, я не знаю просто. Я таку не люблю, якщо чесно, бо вона така незрозуміла. Ну, але звучить так не зле. Ось, ну я запрошую цього дідуся. Дідусь, заходи.
Ой.
Не переживай, всі свої.
Дозрівають довгі дні, як ярі яблука. Плине листя з лип, плине воза з крил. Коло лісу колом лється вигук зяблука. Палиться під захід сонця неба палуба. От отара отарі, синім ряйком пси заліз. Ясла яру, ясний ястер, ястреб яструба. П'яне піано на піаніно трав, вітер заграв. Спіють дні все довші, менші, нерівні. Піють по півночі півні. І ось ті осокори, і ось вже осінь, і о, осінь, І. Ні.
Нічого, так я чудово, так і все в формі. Молодець. Ух, аж так.